Я не знаю, що говорити, я не знаю, що робити. Я просто дію. Усім привіт.
Покладаюся лише на вас та на себе. Решті начхати і на нас, і на те, що ми тут людство рятуємо знову.
Зійшовши з потяга, ми з Мельником вибралися на поверхню біля концертної зали імені Корольова. Тепер ми були зовсім поруч з Останкінською телевежею. Саме тут і зав'язалася та битва, з якої я почав свою розповідь.
Так, ми приходимо до розв'язці. Останній етап битви. Очікування, перемоги, страждання і ми тут знову. Знову ця королівська битва. Не на життя, а на смерть.
Як дісталися, товаришу полковнику?
Та так собі.
Що це за шум? Чуєте? Якого дідька?
Це зграя.
У коло! Швидко!
Спокійно. Спину! Спину пильнуйте! Чорт! Вогонь! Тримати коло!
Ідіть в залупу. Їх тут тисячі. Давай, давай, давай. Ай, ранили мене.
Демони!
Ну, просто супер. Ще де мені нам не вистачало. А ось і моя смерть. Ха, пощастило.
Артем, з тобою все гаразд?
Так, так, так.
Демони їх розсіяли!
Угу.
Треба прорватися до башти! Це наш шанс!
Хлопчики погибли.
Не зупиняйся ні на секунду!
Ліворуч!
Вони ліворуч!
Тепер праворуч!
Та, тварюка, перестань. Йду, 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 йду. Ми до башні.
Нам треба забиратися звідси.
Так, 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 забирайся звідси. Подихай, тварюка.
Артем, давай швидше сюди!
Давай, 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 вперед!
Біжи, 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 біжи.
Вперед, вперед! Ну ж бо!
Знайомий автобус.
Перевір кімнату. Мерщій!
Добре.
Майже влучив.
Буде про що побазікати хлопцями.
<laughs> Якщо виживемо. Якщо виживемо. Якщо виживемо, Мельник. Йдемо.
Ми ніби невидимі. Та й на смак не дуже.
Не те слово. Перезарядка.
Вперед, вперед! Тепер тихо. Пішли. Тепер треба знайти шлях нагору.
Це не тяжко.
Сюди.
А ключики я не знайшов. <clears throat> Шкода. Мельнику. Мельнику.
Куди він пішов? Мельник, пішли сюди. Що, що ти залагав, бідолага? Тара. Ну, тепер нам нагору треба якось потрапити. А потім спуститись. Бо нагору залізти то легко. А ось спуститись і ще проблематично. Давай, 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 відчиняй ці двері.
Так, легше сказати, ніж зробити.
Так.
Шлях нагору.
Це точно. Так що ти пропонуєш?
Є ідея. Давай но, залазь на дах ліфта. Спробуємо відчепити противагу ліфта.
Це не є добра ідея, але окей.
Давай, давай, упиряче жало, давай! Вуаля! Мені говорили, підеш до армії, буде весело. Тримайся сильніше, трохи потрусить.
Ти впевнений, що трохи? Мельнику, нам, нам пизда. Я от її відповідаю. Твою мати! Тримай! Сьо! Твою мати. Я...
Гей, Артем, ти в нормі?
Та так собі.
Фантастика!
І не кажи.
Ульман, як чуєш? Ми на...
Крок за кроком ми піднімаємося на вежу. Ми прийшли з-під землі і намагаємося взяти небеса штурмом. Навколо стають стіною свинцеві хмари. Сходний, поїдений часом і кришталю під ногами. А вітер такий, що, здається, шкіру з м'яса зірвати може. Нас не чекайте на небесах. Наше місце під землею.
Ціль прихована за хмарами. Ми піднімаємося. Прийом. Добре, Артем.
А там улій чорних.
Нам треба якимось чином тебе сюди підняти. Здихай, тварюко! Біжи, Артем, біжи! Згинь, виродку! Гнидо! Киш звідси!
Ти диви, яка вперта. От.
Позаду! Обережніше! Там поряд є драбина! Дуй нагору!
Ага.
Твою...
Молодець!
Дякую.
Ульман, як чуєш? Відбили напад демонів. Продовжуємо підйом.
Твою мать... А!
На зв'язку. Мельнику, Мельнику.
Стріляй, Артем!
Артеме, Мельнику, прийом.
Твою мати. Ти ра... поранений. Піздець.
От курвисько.
Курва.
Ульман, як чуєш? Мене поранили. Будеш на зв'язку з Артемом. Прийом.
Вас зрозумів, полковнику. Прийом.
Лазерне наведення нам тут не допоможе, Артем. Хмари надто щільні.
Ага.
Доведеться тобі видертися нагору. Чим вище, тим ліпше. І встановити систему наведення там.
Ага. Добре.
Ну ж бо, хлопче, тепер усе в твоїх руках.
Це правда. Все лише в моїх руках. В моїх руках. Лізь, Артем, лізь! О, моє облю... улюблене. Q T E оці моменти, я їх ненавижу. З платформингом я ще ненавижу ці Q T E моменти. Ну, якось заліз. З горем пополам, але якось заліз. Запаркодовано. Боже, я би в реальності, в реальності я б і обісрався, якщо чесно. Це ж, це ж, це ж капздець. Фільтри нам пригодяться.
Він тут і може чути нас, може розуміти нас.
Артеме, Артеме, це Ульман, прийом.
Це чорні.
Як чути нас? Щось глушить наш сигнал. Артем, прийом. Чуєте?
Це чорні. Ну, через свої кінетеси і магнитно волни.
Я залишався сам. Усе найголовніше мені належить зробити самому. Нема на кого перекласти відповідальність, нема у кого попросити допомоги. Доля людей в моїх руках і для доля чорних. І з кожним кроком моя впевненість у своїй правоті тане. З кожним кроком я стаю собі все більше питань, таких, на які міг би відповісти лише хан. Тільки от хана теж немає поруч. Я один на вершині світу. І звідти бачу багато такого, чого не міг побачити з поверхні. Чую таке, чого й уявити собі не міг під землею. Я відчуваю присутність чорних, чую їх, у моєму мозку тисняться якісь образи, звучать відлуння, незбагненних для мене чужих думок. Я знаю, що чорні вміють проникати в чужу свідомість, що вони заводять своїх жертв з розуму. Може, я божевільний, тільки б дістатися, тільки б зберегти розум, тільки зуміти навести ракети, тільки б зуміти. Угу, Артему, тільки би зуміти. Так, а куди нам? Почекайте, почекайте. Тут все тут завалено. Ага, сюди нам. Чекайте. А, я звідси прийшов. Я звідси прийшов. Не тут не впасти. Іди ти. Ще ти тут будеш. Так, тут тупик. О. Ненавижу ці моменти. Наскакати. Тему швидше. Швидше. Фух, залізли. Якось пережили.
Навіщо вони тут?
Хто вони?
Він несе смерть.
Ну, це правда.
Артем, прийом. Чуєте?
Ні, не чуємо. Ось вона. Вау, подивіться на це. Ось ця платформа. І це улій. Улій чорних. Це їхній дімка. Як і наш дім.
Артеме, сигнал стійкий. Протримайся ще хвилину, і ми їх накриємо.
Він прийшов знищити нас. Чому?
Це, це добре питання. Чому? Тому що боюсь.
Не можна дозволити йому. Як і всі вони.
Тобто люди.
Вони не можуть змінитися.
Люди бояться і знищують. Бояться і знищують. Бояться і знищують. Але знаходять каяття в цьому.
Ми зупинимо тебе.
Оу-оу-оу-оу-оу, не падай так. Це... Це прям, знаєте, така гра свідомості, боротьби і всього іншого. Тут я провалюсь. І тут я провалюсь. А.
Не можна дозволити йому. Ми зупинимо тебе.
Тихо, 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 тихо. Я вже упала. Давай, Артему, треба боротись. Треба боротись.
Здавайся.
Ага, а вже ж. Тут і зараз. Піднімаю ручки, кажу хендахо.
Знищіть його.
Ні, не.
Здавайся.
Не здамся. Я так вам не здамся.
Не можна дозволити йому. Він прийшов знищити нас. Здавайся. Він прийшов знищити нас. Здавайся.
Повзи. Це місток мого шляху, моєї цілі.
Він прийшов знищити нас. Зупиніть його. Здавайся.
Треба йти далі. Треба не зупинятись.
Він прийшов знищити нас.
Йдемо, йдемо.
Не можна дозволити йому.
Ла! Все руйнується. Вибачайте. Все. Я упав. Ненавижу цю платформинг, але окей. І від початку, від самого початку. Оп.
Не можна дозволити йому. Зупиніть його. Він прийшов знищити нас. Здавайся.
Ні, я не здамся. Я... А, тихо, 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 тихо. Тихо. От як? Допригни, Господи Ісусі. От, чекайте, а як мені зараз пригнути? Я, є, є, є.
Не можна дозволити йому.
Є. Ой.
Він прийшов знищити нас. Не можна дозволити йому. Здавайся.
Ні.
Хантера?
Ворогів треба винищувати.
А чи дійсно це були вороги?
Не можна дозволити йому.
Це все ні показана вся сутність людського. Оце невідоме майбутнє. І ми цього майбутнього завжди боїмося, і тому ми його знищуємо.
Усі помруть. Чому? Відповідай.
Тому що боюсь.
Кожен пожинає те, що посіяв, Артеме. Насилля породжує насилля, і за смерть платять смертю.
Я його вбив.
Ті, хто не відчуває сумнівів і не знає каяття, ніколи не вирвуться із цього кола.
І зараз дивіться, зараз буде дуже цікавий момент.
двадцять секунд до закінчення процедури захоплення цілі.
Якщо він встане, то буде це... Іде.
Біль, смерть.
Доступно.
Відверни, врятуй.
десять секунд до закінчення процедури захоплення цілі.
Життя. Він не розуміє.
Но в оригіналі
Він може все змінити.
п'ять, чотири, три, дві, одна. Захоплення цілі закінчено.
Артеме, вилетіло! Приймайте посилочку!
я мог пострілити і мати альтернативну кінцівку, але маю оригінальну. Це є оригінально. А там знищив своїх ворогів. Ось летять. Ну, як не парадоксально, війна стала продуктом людства і прогресу. Тому жорстокість це притаманна нам дуже сильно.
Якийсь мудрець сказав: той, хто воює із любові до своїх близьких, здолає ворогів своїх.
Угу.
Я вступив у цю війну заради моїх рідних і заради моїх друзів. Я захищав свій єдиний дім – метро. І ми перемогли.
Але коштує ця перемога чи ні? Це вже таке питання. Але гра, скільки я в неї би не грав, скільки б до неї не повертався, вона шедевр. Вона дійсно, ну як я не знаю, для мене це дійсно переосмислення всього людського. Що людство, воно є сильним, але водночас воно своєю силою створює перепони та знищує як себе подібних, так і оточення, так і все. І створює, і знищує. Ми не є богами, ми не можемо створити нову форму життя, але ми можемо змінювати світ. І атмосфера, сам шлях героя, я не знаю, я просто задоволений цією грою. І я дуже радий, що я поділився своїми переживаннями, відчуття. Е, в моєму житті, як і в світі, зараз дуже погані моменти. І цей момент, що зараз я сиджу і передаю комусь частинку щось, може колись озветься. Може я вмру, може нічого не буде, але надія, то що я буду йти далі. І, можливо, мої ідеї будуть жити теж. Але треба жити далі. Треба жити далі, йти, боротися. Боротися, головне, зі своїми перепонами в голові. Бо проблема не в людях, не в світі, а перепона в голові. Це є гранична точка. Ну що, дорогі друзі, дякую. Ми пройшли першу гру до кінця від початку Metro дві тисячі тридцять три. Не знаю, яка буде наступна гра, але планую Metro дві тисячі тридцять чотири теж пройти. Е, і а вже ж Exodus теж нас чекає. Але побачимо, як все буде. Бо це плани, а як вони будуть, біс його знає. Тому дякую за перегляд. Думайте, живіть та побачимось.
В наступних серіях.